Мене звати Володимир Григорович Даниленко. Я викладаю дисципліну «Місцеве самоврядування та суспільні комунікації». Ця дисципліна викладається в рамках освітньої програми «Інформаційна, бібліотечна та архівна справа» і читається для магістрів. Вона має лекційний курс і практичні заняття. Отже, мета дисципліни – розкрити студентам історію демократії в Україні, історію місцевого самоврядування і розповісти, як працюють суспільні комунікації в органах місцевого самоврядування. Місцеве самоврядування ми на лекціях розглядаємо від найдавніших часів, від Антського Союзу, тобто ще держава, яка була до Київської Русі. Ми вивчаємо, зокрема, візантійські хроніки, де є інформація про те, як жили люди, які стали пізніше називатися українцями. Тобто ми розглядаємо це, що в Антському Союзі всім керувало віче, що там не було силою ніхто владу не захоплював, що обов'язково вибори лідера відбувалися завдяки голосуванню. Також ми розглядали, як працює органи, як працюють самоврядування, місцеве самоврядування в часи Київської Русі. Тому що в часи Київської Русі київський князь виконував приблизно ту ж функцію, яку виконує сьогодні президент України. Тобто він відповідав за зовнішню політику, відповідав за оборону і за наповнення казни, за збори податків. Все інше вирішували, дуже багато вирішували органи місцевого самоврядування, яким була дана влада, і вони все вирішували на місцях. Тобто були свої місцеві суди, були громади місцеві, які обирали власний суд, місцеву свою управу. І згодом, коли вже після Київської Русі, коли Україна війшла плавно в Велике князівство, стала частиною Великого князівства Литовського, Україна вступила в Магдебурзьке право. Тобто місцеві громади стали одержувати право німецьке, як ми це називали ще німецьке право, одне за одним міста в Україні почали одержувати магдебурзьке право, це яке давало їм право бути вільними від свавілля феодалів. І створюються місцеві органи самоуправління, місцеві суди, місцеві активісти, які вирішили всі питання землі, питання конфліктних ситуацій, взаємостосунків із центром, із столицею. Це все проводилося в складі, коли Україна була в складі Великого князівства Литовського. Також ми розглядали період, як працювало місцеве самоврядування, коли Україна вже після Люблінської унії війшла і стала частиною Речі Посполитої.
І коли Україна стала частиною Речі Посполитої, від українських земель також обиралися депутати для Сейму, це були представники української шляхти, які відстояли свої права судові, права там якісь земельні, тобто вся місцева влада вирішувалася на місцях, вирішувалася місцевими депутатами. І от в такому правовому полі Україна жила дуже довго. Тобто ми так само жили, як литовці, як поляки, українці були привчені до того, що ця давня демократична традиція у нас на наших землях існувала дуже довгий час, фактично до того моменту, коли Катерина II в 1764 році ліквідувала Гетьманщину. Тому що в часи Гетьманщини, це коли керував всім гетьман виборний, і також були вибрані свої суди, було місцеве самоврядування. Україна теж керувалася на місцях законами магдебурзького права. З того моменту, як Україна, коли війшла, стала частиною Російської імперії, Україна стала частиною, тобто була знищена всі ознаки місцевого самоврядування, магдебурзьке право було заборонено, і всі питання, найменші питання, які мали вирішуватись, раніше вирішувалися на місцях, почали вирішуватись через столицю метрополії, чи Санкт-Петербург. І повернення, знову-таки, до колишніх традицій, до прав місцевих громад відбулося вже лише коли Україні з'явилася Українська Народна Республіка в 1917 році, і коли Грушевський почав видавати перші закони, де відновив право органам місцевої влади вирішувати всі питання на місцях. Але, на жаль, Українська Народна Республіка проіснувала недовго, до 21 року. Вона була захоплена більшовиками, і у період, коли була радянська влада, то органи місцевого самоврядування були великою фікцією. Все одно всі серйозні питання вирішувалися в Москві. І фактично повернення до колишніх традицій, до місцевого самоврядування, до свободи на місцях відбулося вже за роки незалежності. Зокрема, у 1997 році було схвалено новий закон про місцеве самоврядування в Україні, яка повертала Україну знову до тих старих традицій магдебурзького права, тільки воно називалося по-інакшому. Ми просто почали адаптовувати європейське законодавство до себе. І от коли з 2015 року в Україні почала відбуватися реформа децентралізації, у нас почали формуватися об'єднані територіальні громади, і коли ми говоримо за комунікацію в цих громадах, то, звичайно, громада не може собі дозволити розкоші наймати великі департаменти зв'язків з громадськістю, такі, як існують, скажімо, в Офісі президента, або в уряді, або в Верховній Раді. Тому, як правило, є невеликий прес-центр у територіальній громаді, яким керує там прес-секретар, який вирішує всі питання комунікації між засобами масової інформації, між суспільством і між місцевою територіальною громадою. Тобто прес-секретар фактично проводить прес-конференції, брифінги, запрошує місцевих журналістів на різні зустрічі, ну і також робить інтерв'ю, відстежує, готує там, можливо, навіть якщо немає людини, яка пише спічі, спічрайтера, пише сама спічі, отаку роботу виконує прес-секретар в органах місцевого самоврядування. Отже, в цій дисципліні студенти вчаться, як на місцях, в територіальних громадах працює прес-секретар, технологія роботи, порівнюється технологію із роботою, скажімо, прес-служби Кабінету міністрів або Офісу президента, або Верховної Ради, знаходять відмінності і також під час лекцій знайомляться із традиціями демократії в країні, які існують на наших землях з найдавніших часів, від Антського Союзу до нашого часу.